Друзі, welcome в чергову активність для дітей і дорослих в Нідерландах. Зараз канікули, і ми просто намагаємося розвідати все, що тут є прикольне в Нідерландах. І ось чергова прикольна штука – Клімбос. Ще може назватися Клімпарк. Як ви зрозуміли, тут трошки екстремально і має бути дуже весело. Клімбос – це мега популярна активність в Нідерландах. Дуже багато людей їх люблять. Боротьба за страхом, екстрім, класна активність, фізична, спорт. Зазвичай такі парки, Клімбос, зі 120 сантиметрів, тобто не менше, ніж 120 сантиметрів. Але саме цей Клімбос містить і низькі активності для дітей від 4 років. Взагалі тут написано, що можна приходити з 4 до 104 років.
Ходишь.
Ми вже навчилися бронювати все онлайн. Сьогодні ми забронювали на певний час <laughs> захід сюди.
Да.
Тут є такий self-check-in. Тут ми ввели, що ми там ввели?
Вот.
Якийсь код нашого резервування.
Вот это вот. Она меня сейчас машину.
І за це ми отримали квиточки, браслетики такі.
Yes, yes, yes.
Вони вилізли з цієї машини. <laughs> Все просто. Технологія, технологія.
Хочешь сходить? Она.
Вже зі старту активність, скільки ти можеш провисіти. І тут в секундах рахується. Взагалі багато чого тут можна робити. Скарабкатися можна просто на сосну дуже-дуже далеко. Але спершу нам треба вдягти екіпіровку. Десь тут. Десь. Мабуть, там.
А там.
Поки ми чекаємо тут черзі на те, щоб потягтися в зброю нашу. Люди тут в шоці. На самій верхушці. Вони тут здають такі звуки, <laughs> що мені вже не хочеться нікуди лізти. А вам, діти, хочеться? Ми почали з маленької траси, <laughs> з моєю маленькою дівчинкою. Але я не знаю, як я тут зараз пройду. <laughs> Мені вже страшно. Мірна, що зможу я? <laughs> Це все в нас позаду. Це ще попереду. Такі лодки каное. А ну давай, давай, ти зможеш. Це я можу зауважити найлегший рівень, який може бути. Мені, якщо чесно, вже дуже страшно. Всюди було отам, на цих шатаючихся штуках. Тут, ну окей, тут нормально. Тут зараз подивимось. До речі, про початок лазання. Тут є дуже гарний інструктаж. Спочатку дуже довго одягають цю збрую на тебе. Цю.
Потім дуже довго інструктують, щоб всі зрозуміли, навіть діти, як треба користуватися цією штукою. І потім лише випускають в вільне плавання.
Я боюсь.
<laughs> Проходь далі. Що, погнали разом? Ух! Є! <laughs>
Папа! Беги!
Це наші чемпіони, вони там вже десь на верхушці сосни.
Пешта!
Звісно, може бути страшнувато, але нам сказали, що якщо ти застряг посеред маршруту, чи в тебе стрес, чи ще щось, чи ти не хочеш продовжувати, то можна покликати людину в Blauwe Helmet, в синьому шоломі, і вони допоможуть далі тебе спасти. Це вже наш другий клімбос, і я бачила евакуацію в минулому клімбосі, коли була. Сподіваюся, що нам не знадобиться <laughs> ніяка евакуація. Але все ж буває. Ну, страшно стало. Тут вони дуже лагідно цим займаються, і дуже лагідно тебе спускають. Так, наші чемпіони тут на якісь качельки вже їдуть. Клас. А ми ідемо по маленькому маршруту також для kleintjes, для маленьких шестирічок. Величезний парк, як я вже сказала, саме це від 4 років, але дійсно я, в принципі, вважаю, що від 6 можна сюди приходити. 5,5, може 5, 4 дійсно трохи замалі діти. Але якщо от у вас є великі брати та сестри, а ще й маленька трьохрічна дитина, наприклад, або двох, тут є чим позайматися. Такий невеликий майданчик і взагалі дуже прекрасне місце, де можна погуляти по лісу, подивитися, подихати свіжою природою.
Сосновим лісом. Дуже приємна атмосфера тут. Незважаючи на те, що ти пристібнутий, на те, що тут всі вимоги безпеки створені, для те, що тут просто все дуже безпечно і навіть сертифіковано безпечно, я бачила, все одно треба боротися зі страхом, <laughs> бо на такій висоті по-іншому, мабуть, ніяк. І-ху! Cool. Дорослі їдуть на велику, а діти можуть проїхати на тракторі. Підсумовуючи, дуже гарний день був, дуже класно полазили. Зазвичай в таких клімпарках, клімбосах 2 години дають для того, щоб полазити на всіх рівнях. Кілька рівнів є. На самому високому я не каталася, звичайно, бо я боюся, <laughs> але мій чоловік це зробив. Тому класно, для всіх було дуже цікаво. Особливо, якщо у вас маленькі діти, тут рівні такі, що їм також сподобаються. І для 4 років, для 6. Хоча для 4, якщо чесно, я би от не приводила сюди дитину. Все ж таки дуже страшнувато трохи було. Внизу до відео я прикладу вам варіанти, як потрапити просто в будь-які клімбоси, клімпарки Нідерландів, які вони є, перелік з найкращих. А також є в мене такий тіпс, що якщо у вас дитині більше 6 років та вона більше 120 сантиметрів, в Альберт Хані є класні акції, куди можна потрапити трошки зі знижкою. Також можна шукати на Social Deal, це як покупон наш український, але нідерландський називається Social Deal, там також можуть бути акції для клімбосів, для різних активітетів. Не переключайтеся, ми будемо розповідати про різні інші активності, які можна проводити тут в Нідерландах. Всім па-па! І, звичайно, підписуйтеся на наш канал. Всім гарного дня! Па-па!